Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 10 грудня 2025 року. Від початку цієї доби відбулося 200 бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали 23 авіаційні удари, скинувши 62 керовані бомби. Крім цього, російськими фашистами залучено для ураження 1754 дронів «Камікадзе» та здійснено 2707 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Слов'янському напрямку ворог 7 разів атакував у районі Ямполя та у бік Свято-Покровського. На Покровському напрямку знешкоджено 186 російських фашистів, з яких 124 безповоротно. Крім того, українські воїни знищили два автомобілі, три бойові броньовані машини, два мотоцикли, чотири квадроцикли, 11 безпілотних літальних апаратів, одиницю спеціальної техніки, два укриття особового складу. Також пошкоджено три одиниці автомобільної техніки, дві одиниці спеціальної техніки, гармату та 17 укриттів для особового складу противника. У ніч на 10 грудня російсько-фашистські загарбники атакували 80 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Міллерово, Чауда. Збито та подавлено 50 ворожих БПЛА, зафіксовано влучання 29 ударних БПЛА на семи локаціях. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.